Так, друзі, всім привіт! Увлікаюся трохи електронними різноманітними приладами. Тут у мене тестерів різноманітних купа. Це тестер для вимірювання залишкової стартової сили струму автомобільних акумуляторів. Також показують його рівень життя. Це у нас мультиметр з токовими кліщами. Це у нас прилад для вимірювання опору внутрішнього акумуляторних батарей. Ну і сьогодні хочу вам розповісти трохи про зарядні пристрої. Так як у мене тут от бушних дуже багато акумуляторів, трошки готуємось до важкої зими. Це БУ акумулятори з прийомок, але такі, які ще ось цей прилад показує, що вони трошки ще живі. Також придбав нещодавно на каналі, у мене там було ось такий прилад, яким можна виміряти остаточну ємність фактично. І були ось у мене ось такі зарядочки китайці. Це у нас трошки більша, ніж та. Тут у нас можна заряджати як 12-вольтові акумулятори, так і 24-вольтові. Сила струма максимальна 12 вольт 8 ампер, і якщо 24 вольти, то 4 ампери. А там у нас зарядочка на 4 ампера максимальна напруга і 12 вольт. Там 24 не можна заряджати. Ніби і зарядочки гарні, не дешеві. Є тут різноманітні режими, але є одне але. Є тут режим восстановлення акумуляторів, нібито десульфатація. Ось режим пул. Зараз тут один акумулятор намагається трошечки відновитися. Але, як показала практика, ці режими, ну, не дуже вони працюють. Я все ж таки наважувався придбати собі нашу українську зарядочку професійну, яка називається NANO-20. Але ціна її доволі таки порівняно з цими зарядками вдвічі, а то й втричі дорожча. Тому якось вагався. Але столкнувся з такою купою акумуляторів, все ж таки наважився і придбав ту NANO-20. Зараз я вам її покажу. Значить, ось, перейшли ми до другого приміщення.
В моїй майстерні. І ось тут зараз тестується ця зарядочка NANO-20. Ну, як тестується? Не зарядочка тестується, а акумулятор відновлюється. От щоб ви розуміли, ось о, коробок сірників, вона як, ну, дуже маленька. Ось от така, <laughs> як ладонь. Зарядочка. Зарядочка. Значить, зараз виставлений режим відновлення десульфатації. Ті зарядки, коли я ставив на десульфатацію, там проходило там, годин, мабуть, 5, і він відключався, той режим. Ніби там акумулятор відновився, все добре. Да, ті зарядки заряджають акумулятор, ну, як в автоматичному режимі для звичайних користувачів ті зарядки добрі. Але ця зарядка хоч і маленька, але тут функціонал такий, що позаздрять всі китайці. Значить, зараз є але, одно є але. На прикладі цього акумулятора, це у нас 70 ампер годин акумулятор. Поставив я вчора його на відновлення. Що він робить, цей прилад? Цей прилад його дозарядив до максимуму до свого, а потім почав розряджати струмом 2 ампери, у нього там розрядка є, навантаження електронне. І потім він його почав відновлювати. Значить, ось такий порівняно маленький з тими акумуляторами, що в мене там є, що тільки що ви бачили, бо там сотки є, 230 навіть є, і 190 є. То на прикладі цього акумулятору, дивіться, він його сутки майже там пішло там якісь пару годин на дозаряд, потім він його розряджав, і тепер він його відновлює. Відновлює, ось такі показники моргають. Там вольти скільки подає напругу він зараз, там 14,8, вона пригає. От, показує, що 17 годин він його почав, 17 годин назад він почав його відновлювати після того, як розрядив. І зараз там показує фінал через 65 годин. То есть ще <laughs> 2,5 доби він буде його відновлювати. І того вийде десь 4 дня на десульфатацію ось такого маленького порівняно акумулятора.
Ну, там в інструкції написано, що там до 7 днів відбувається така процедура. Ну, боюсь, що якщо я поставлю акумулятор той 230 на відновлення, то він буде відновлювати навіть, мабуть, більше, ніж 7 днів. Ось така невеличка, <laughs> як би сказати, недолік. Але, ну, будемо подивитись, як воно відновлює, тому що відгуки в інтернеті дуже гарні по поводу цих зарядок. І я так вже собі думаю, <laughs> були б гроші, то купив би ще дві чи три таких, щоб одночасно відновлювати цілу купу. Але доведеться по одному, так от по 4, по 7 днів їх всі прогнати, тому що Конвей показує остаточний пусковий ток дуже добрий в тих всіх акумуляторах, я не вибирав, а ємність дуже, дуже погана. Там де 10% ємності залишилось, де 15%. Якби хочеться відновити трошки ємність, сульфати познімати з пластин якомога більше, щоб акумулятори ці ще трошки попрацювали. Ну, після того, як закінчить він NANO-20 свою процедуру, поставимо на електронну нагрузку ампер на 5 і побачимо, скільки додалося тут ампер годин. Тому що перед цією процедурою показала всього 11 ампер годин залишкової ємності з заявленої 70. Ну, будемо знімати відео подібне далі. Прошу дуже підтримати мій канал лайками, підписками. Всім дякую за увагу, всім пока.